Доброго дня, шановне панство! Пропоную вашій увазі статтю під назвою «Красота». Стаття написана 6 травня 2024 року, отже починаю. А починаю я з наступного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Беру в учні футболістів та тренерів у форматі онлайн-навчання. Також буду вдячний, якщо станете спонсором каналу або просто підтримаєте канал у міру своїх можливостей. Кнопка спонсорства чи номера карток під кожним відео. А тепер на тему. Обсяг цієї статті явно не дотягує до стандарту, але завдання, яке поставив перед собою автор, озвучити хоч і несподівану, але важливу інформацію, а не дотримуватися правил написання подібних матеріалів, що склалися. Ні-ні, ви не помилилися. Ця стаття про футбол. Якщо знати, що вона про футбол і прочитати її назву, можна засумніватися в адекватності автора, адже про красу представники футбольного бомонду не кажуть. Причому не говорять не тому, що все вже сказано про неї, а тому, що мало уявляють, яким місцем красу можна прив'язати до футболу. І справді, навіщо потрібна сучасному футболу краса? Нафіга попу гармонь? Краса – поняття, яке не затребуване сучасним футболом, так само, як і майстерність. Майстерність – наслідок щоденної копіткої праці, що дуже клопітно. Краще придбати таланти. Але ця тема окремої та дуже серйозної розмови. Краще повернемося до поняття краса. Ви помітили, що гарні люди, як правило, не просто добре складені, а й досить здатні. Зрозуміло, не всі, але гадаю, що більшість. Ваш покірний слуга не Господь, але впевнений у тому, що між поняттями краса та істина є певний взаємозв'язок. Характер і структура цього взаємозв'язку – парафія Творця. Людина до такого рівня, як мені здається, не дісталася. Ви можете сказати, що природа не гарна? Впевнений, що ні. Від краси долин, річок, гір дух захоплює. Все, що створив Творець, красиве і водночас досконале. Звідси простий висновок. Все, що досконало, красиво. Атеїстам пропоную замінити слово «творець» словом «природа». Логічно було б дати визначення поняття «краса». Але хто це може зробити? Невже хтось зможе? Дуже сумніваюся. Таємниця поняття краса, як і таємниця поняття любов, закриті для людини. Нам не дано це зрозуміти. Сподіваюся, що поки що. Другий шахіст світу за часів чемпіонства Олександра Альохіна, Хосе Рауль Капабланка, був великим оригіналом. Він, маючи високий професійний рівень, дуже рідко прораховував можливі варіанти розвитку подій на шахівниці. Хоч як це дивно, але ця людина довірялася інтуїції. Він просто робив гарний, гармонійний, як він вважав, хід. І мав рацію. Іноді він проводив Свої партії з таким блиском, що після більш ніж половини його ходів коментатори партії ставили знак оклику, що в шахах означає сильний хід. Краса ходу виявлялася еквівалентною багатоходовому багатоваріантному розрахунку. Це непрямий доказ того, що краса та досконалість, істинність взаємопов'язані. Чи має краса відношення до футболу? А як ви вважаєте? Гарний футбол, красива комбінація. Хіба не вживаються ці поняття вболівальниками, коментаторами, фахівцями? Так, та ще тисячу разів так, вживаються. Футбол буває бляклим, сірим, бездарним, а буває красивим, динамічним, захоплюючим. Якщо гравці на початку атаки грають у короткий пас, віддають м'яч один одному в ноги, а іноді й назад, якщо ведуть гру через одного-двох гравців зірок, я вже не кажу про помилки в передачах і прийомах м'яча, то про швидкісну атаку, а отже красивий футбол, йти не може. Почуття краси може бути вродженим, а може з'явитися лише внаслідок систематичних занять у різних людей по-різному. Дайте відповідь на питання, що означає поняття «бачити поле», адже сліпих футболістів не буває. Поняття «бачити поле» означає передусім вміння миттєво чи як мінімум дуже швидко приймати найкраще з усіх очевидних рішення. Згодні? Якщо у футболіста розвинене почуття краси, то безглуздих рішень у його послужному списку буде дуже мало. Цілком очевидно, що почуття краси у футболістів потрібно розвивати. І не лише у футболістів. У нас не прийнято критикувати тренерів, але в деяких із них загальноосвітній рівень, ерудит підготовка залишає бажати кращого. У зв'язку з вищесказаним хочу зауважити, що відвідування виставок, галерей, засвоювання азів сакральної геометрії позитивно вплинуло б на весь процес підготовки та підтримки кондиції футболістів. Відома фраза «краса врятує світ» цілком прийнятна і для футболу. У мене все. Не зволікайте з придбанням авторських книг. Вони неодмінно допоможуть вам в вашій футбольній практиці.